Хочу з вами поділитися своїм відчуттям свята. У мене сьогодні буде догляд повноцінний. Це один, це умивання. Потім я спробую новий спрей, есенцію спрей. Вона не пронумерована, але вона от для мене все одно залишається як отой тонік, який ми використовуємо з вами як другий етап очищення. Ось у мене є крем для повік, він зараз тепер стоїть як другий етап. І третій етап – це сироватка. І четвертий, з таким аж, знаєте, як трепетом, хочу про це сказати, що це антивіковий нічний крем, який збагачений, і буду його тестувати, можливо, навіть спеціально зроблю сьогодні фото до. От, а завтра вранці замість нічного я буду використовувати денний крем із SPF 30. Це гарний захист від ультрафіолету. І якщо є пігментні п'ятна, чи, можливо, якісь там потемніння на шкірі, чи взагалі ви боїтеся сонечка, то дуже класний захист. Тому рекомендую усім комплексний догляд. Він у 8 разів ефективніший, ніж просто догляд. І таке от сьогодні 1 вересня у мене прямо відчуття свята, бо мені прийшов оцей набір. Ніби я вже готуюся до осіннього догляду, і всім вам раджу також скористатися такою можливістю замовити саме набір.